Так, доброго дня. Заїхала така лялечка Унівега з Німеччини, німецький бренд ЛТ. Дуже в гарному стані. На гідравлічних тормозах. Дивіться, які прикольні шпіци, такі як надфілі. Такі плоскі, прикольні, усилені на LX монетка. Система 9 на 3. Сідло з вентиляцією. Дуже таке м'яке, комфортне, об'ємне. Вилучка повітряна стоїть. Бомбер німецький. З блокіратором. Блокувати, щоб не амортизувало. Монетки Діору, гідравлічні тормоза. Втулочки на промах. Резина теж в дуже гарному стані, що переднє колесо, що заднє колесо, тут ще пупочки стирчать. Підніжку має, під фляготримач кріплення є. Вон так, в такому гарному стані. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Горні велосипеди рубрика. Гарного дня!